Провели чергове засідання штабу з ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Заслухали доповіді голів громад, заслухали доповіді ключових відповідальних за різними напрямками виконання робіт. Заслухали також щодо стану постраждалих від ворожої атаки. Зараз ключовими питаннями є фіксування і актування пошкоджень для того, щоб якомога швидше можна було почати надавати допомогу. Допомогу як у вигляді реєстрації в системі єВідновлення, допомогу також у вигляді передачі будівельних матеріалів, залучення ремонтних бригад. Також ми зосередились на тому, щоб збільшити ремонтні бригади. І тут ми працюємо із начальниками районних військових адміністрацій, з головами громад області для того, щоб вони сформували свої ремонтні бригади і допомогли постраждалим громадам швидко відновитись. Також працюємо над тим, щоб швидко сформувати, закінчити формування потреби в будівельних матеріалах, адже виділення з матеріального резерву, виділення нашими партнерами, міжнародними організаціями, іншими організаціями благодійними, які допомагають нам в таких ситуаціях, щоб якомога швидше ми змогли вже надати цю потребу і отримати, роздавати людям, відновлювати житло, відновлювати різні пошкоджені об'єкти. Тому працюємо зараз, з'їздимо на огляд щодо роботи ремонтних бригад і також будемо за наявністю будівельного матеріалу, який будемо ми видавати людям, розгортати пункти видачі таких матеріалів. Обговорили також питання щодо відкриття освітянських закладів в Славутській громаді. Це буде протягом тижня, можливо, раніше. В інших громадах залежно від ситуації. Крупецька більше постраждала, Улашанівська менше, Нетішинська також постраждала, але не в таких обсягах, як це Крупець, як інші наші громади. Тому <clears throat> працюємо, відновлюємо, переконаний, що спільними зусиллями все подолаємо.